Всім привітулі! Я на своєму балкончику, і ви просили, щоб я показала свої гортензії, і зараз я вам саме покажу цю поличку. Значить, тут у мене стоять дві гортензії. Ось от така синя, я її зараз тільки полила, бо вона вже хоче питки. Це саме синя, не голуба. І є ще отака червона. Гляньте, прям просто такий букет. Не втрималась, купила, тому що землі в мене нема, города в мене нема. Ну, в принципі, як і квартири в мене нема, бо це, ну, ми орендуємо. Але маю надію, що колись буде. Вона відквітне, ця гортензія, і я її пересаджу саме в більший трошки горщик, бо там такий звичайний ще горщичок. І тут на цій поличці також в мене стоїть отака бігонія. Потім отака бігонія, теж класна така, ну, як кавунчик якийсь. І ще я садила разом дві алаказії. Це алаказія Фрайдек, треба її, бо вона, бачите, обробляти. І Black Velvet, отака. При цьому цей фрайдек, бачите, випускає мені нову таку стрілочку. І тут також є, ось, випускає і маленька також. І от така, собственно говоря, у мене така ця поличка. Але ще в мене є і вверху, і внизу ще є, і вверху. Приємного вам перегляду. І, звісно, оці гортензії, я просто вообще в шоці. Вони такі класні, вони пахнуть. Це вже, мабуть, вона відквітає, бо вона така трошки, бачите, стає, ну, вже як прив'явша. Отакі красотки.